Дорогі глядачі. Сьогодні в студії знову мій дідусь Василь Навугольник. І ми записуємо фактично останнє відео перед тим, як він буде повертатися в Україну. І сьогодні, мій дідусь, хоче вам розповісти, чому він так вперто хоче повернутися назад на батьківщину в Україну, тому що тут в нього є всі умови, в нього є фактично ціле підвальне приміщення, чи навіть на, на горі ціла кімната, яку він захоче, він може вибрати. Має можливість, де хоче жити, все є, все добре, але він все рівно повертається. І я думаю, що цей відеоролик буде дуже цікавий, щоб люди трошки зрозуміли і в загальному для себе навіть зробили якийсь висновок. І тому сьогодні буде така підсумкова, можна сказати, такий підсумковий діалог зі мною і з моїм дідусем. Давайте почнемо. Можеш, будь ласка, розповісти нашим глядачам, чому ти так настроєний. Можна сказати, вперто серйозно повернутися додому в Україну, в Львів, в Любешку. Буде цікаво, я думаю. Ой. Чікаво мені. Знаєте, я б вам хотів так пройти той ракурс, як я приїхав, ще скоріше про своє село рідне. Бо я з села. Наголошують там деякі мені. А навіть не хочу казати, як вони наголошують. Але я ще наголошую раз, що я з села, з Любешки, я горжуся тим. Прекрасне моє село, прекрасні люди там в нас є. Знають, ну, прекрасні, прекрасні, прекрасні. Я їх дуже поважаю тих людей. І ще раз наголошую, я є з Любешки. Знаєте, так випала доля, що я опинився в просторах, в степах Канади. І так, то я в третій раз своїх дітей в Канаді і тим скептикам розказую, за які там гроші вони мені там, які ти гроші, там, за які ти гроші приїхав, що там. Ну, ви знаєте, так якось то не так неприємно. Та якби десь слідстві, <хи> якось знає, так аж не читати неприємно, ну але то їхня воля, не закриєш рота нікому. Хто може з зависті, хто може якось не, не розуміє, що пише, але я теж їм вдячний, бо то йде на розвиток того, що відповідати, я їм відповідаю, так, я приїхав. За кошти своїх дітей і внуків сюди, так, бо я не маю таких коштів, і мені не потрібно вже, я лишився сам. Тут я приїхав, тут все добре, що воно на товариство. тут все прекрасно, прекрасна країна, а в тій країні прекрасні мої діти живуть. Мають свої будинки окремі, не у багатоквартирних будинках живуть, а окремі будинки мають в собі. Нормально, ну, маркіянчик має окремо, і дочка Наталя має окремо. Ну, вони працюють, зато сплачують, але тут дуже сплачують великі суми. Та, де що в кредитах, тут дуже великі суми сплачують, але сплачують і живуть нормально, дай Бог, щоб. Ми так у себе на Україні жили, аби ми, ми би могли жити ще краще, якби не ті большевики, не ті колгоспи, не, не ті дикарі, що з нами робили. Розумієте, І зараз ще роблять, знаєте, і так деколи не задумуєш, деко ще був вдома, а тепер ту, де коли слухаєш. Ті передачі в інтернеті, як йдуть в Москві, той е, Солов'яв, там не хва інші, і ті там е, якісь запрошені, ну ніби, ви знаєте, ніби їх з Кульпарківською випускали. Ну не вже люди в Росії такі, ну, розумні люди там є теж. Ну не вже вони, ну, не вже вони всі такі, як ті? Ви знаєте, ну, ну дикарі. Ну, дикарі, ну, але ну що зробити? Так воно є. Ну так узагальнує, ви знаєте. Ще би хотілося повернутися ще назад трошки до свого села, дуже дивлюся часто на програму в інтернеті за своє село, як там виступають хористи, як виступають діти за школу. Знаєте, і, і так би хотілося бути разом з ними, бути там, бо моя колись дружина, а дружині зараз недавно, 12 березня, 12 березня 4 роки, як вона пішла в засвіти. А вона то так любила і вона так, так ще мріяла, щоб. Піти до клубу, вона, вона в тій сфері працювала дуже довго, вона працювала на автобусному заводі, там в хорі дуже довго вона то любила, то вміла. І вона закінчила е е е Львівське колись училище, Ну, то вже давно було. Я не знаю, чи навіть ще воно у Львові зараз є, а може ще є, я навіть не знаю. Вона була на колишній вулиці Ломоносова, а зараз там монастир. Ну, і вона то любила, і, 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 так, і я так дивлюся і кожен згадує собі е, її, як вона казала, як би я як вже була хвора, як би я хотіла ще помочити Марічі е, в клубі, я би пішла, ну, але вже не можу, бо я без них, бо її ампутували б дві ноги. Ноги, та, ну, то таке, А я так дивлюся, знаєте, і так мені приємно, що моє село так і завдяку, завдячуючи Марії організатору, бо я розумію, то е, е, ті хористи, то треба то організувати все, то само воно так не приходить, то кожен має свій характер, і кожен. Ви знаєте, має свій характер, і кожен знає, як це робити. Але що ж без керівника не можуть зробити ніяк? Але от що керівник, є то керівник. І ви знаєте, я дуже дякую, я ту, де, де не пішов в гості, то ми так розмовляли, я їм то розказував деяким українцям. Ту. Ну, я не багато так ходив в гості, ну, деколи де пішов. Ну і, і вони мені може і завідували, що я з такого мальовничого шпівочого села дякую вам, мої е, жителі мого села Любешка. Я як приїду, я обов'язково зустрінуся з Марією, з тобою, може з тими хористами, подякую, бо воно мене ту оживало. Я то живав, як я дивився в інтернеті, як вони заспівали, я то вживав. Я казав своєму маркіянщику, маркіянщику, я ожив, бо я послухав, як вони кулідують, як що. Ну, дякую. Таке останнє хотів би вам сказати про моє коротеньке перебування тут в Канаді третій раз. Ну, але то, дуже, то вже дуже довгий, бо я перший раз раз був місяць, другий раз місяць, а то вже е з осені до весни так хочу додому вже. Знаєте, як мала дитина вже. Ну, ну і Діти мені, та, діду, дочка, тату, та якось не то не для мене. І там як Пишуть люди, так що мене багато підтримують і старшого віку. А є такий один пан пише, що йому 64 роки, він півсвіта вже об'їздив і там, де діти, там він має бути. Там, ну, як вам так, як вам так подобається, то добре. Я би теж хотів разом бути своїми дітьми, але я. Маю батьківщину, і мої рідні батьки похоронені там. Моя дружина там спочиває разом з батьками, брат спочиває зі своєю дружиною. І в Канаді на тополі грушки не ростуть, шановне панство. Тут потрібно людей молодих. Здорових спеціалістів тоді, все буде добре, будеш жив прекрасно і все. що? Но... Ну, то не то. Я не знаю, для мене то не то. І, і завжди питання стоїть внука одного, другого, дочки, життя. Та, ну, тату залишайся. Ну, ну, Що ти там будеш робити сам? Я сам не буду там, в мене є. Моя батьківщина, моя Україна, моє село, моя дружина, мої батьки. Доки годен, до буду не годен. Ну не буду. Так воно є, і то я не перший, я не останній. Буду собі якось раду давати. Будуть до мене діти приїжджати, якщо зможуть, але ще вам наголошую. Чужина то є чужина. Такому вічі, як я, ні, ні, то не вартує, не вартує їхати, повірте мені. А ще може, ще як молодий, ще десь ти пішов на роботу, десь там поговорив з кимось. Тобі якось інакше. А так, ну що, посадили мене в машину, завезли туди, поїхали туди. Порозходилися по роботах, я сам ще залишив. Та хоч би не, ну як, як хоч не сам, то поговорили, але би з чимось поговорити ще, ну що буду шукати за українцями, де, хто мені, кому я потрібний? Я нікому не потрібний, то всі зайняті, то люди всі зайняті. Ну, і знаєте, таке, може, якось таке питання, ще я би мовив які, якісь свої копійки, щоб ти не був залежний від нікого. Ну, бо що, ну, як вам то пояснити, що ти пов'язаний по руках, по ногах? І не, не будеш просити, дай мені що я, я, я не можу того, я собі не можу. Хоч то мені нічого не потрібно, бо тут, я, я тут що маю, ніхто від мене нічого не закриває. Що хочеш, фрутки, овочі. Ну, що хочеш, що, що душа бажає. І я кажу, ніж ви аби хотіли поїхати. Подумайте, подумайте добре. Я рекомендую вам і собі, першу, що їдь Василь додому, весельне Україну. В чужині нас ніхто ніколи не чекав і не чекає. Ліпше я буду їсти там хліб з водою, але я буду вдома, я поїду собі додому, я собі вдома вийду на подвір'я в селі, я піду до, до дружини на, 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 на цвинтар, поговорю собі. І мені буде легше. Знаєте, тут грушки не ростуть на тополях. тут треба людей причувитих, розумних і здорових. От така моя коротенька розповідь вам. Дякую, що ви мене послухали, і до скорої зустрічі на Україні. Дуже дякуємо вам, друзі, що послухали нас і надіємося, що ми вам відповіли, що мій дідусь вам відповів щиро, відверто, так як воно є, без ніяких прикрас, ми нічого не приховуємо ні від кого. Ми любимо спілкуватися з людьми відкрито, ми є щирі, відкриті, чесні, і ми так само звертаємося завжди до своєї аудиторії. А вам бажаємо тільки, як завжди, здоров'я і, звісно, мирного нарешті неба над нашою улюбленою Україною. До зустрічі в Україні або в канадських степах. Тишина, тишина, така тишина. тут, Ви знаєте, аж, аж, аж так, як е... аж, аж ось так маркотно. Е... Бо, ну, але зараз ще будемо їхати, ще подивимось. Може, я ще кажу, я. Так би хотів що, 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 е, якось інтерв'ю взяти у фермера. Може вдасться, як не вдаще, але ну, вибачте, я е, від'їжджаю, залишаю канадські штипи, залишаю своїх дітей, ту, внуків, їду додому. Папа Канада. Па -па. Будьте здорові.